Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування кролика у яблуках. Приступаємо! У харчовий пакет я насипаю борошно пшеничне, додаю сюди сіль та чорний мелений перець. Також за бажанням можете додати приблизно пів чайної ложечки копченої паприки. Змішуємо борошно зі спеціями і обвалюємо тут уже заздалегідь підготовлені нарізані шматочки м'яса кроля. Зайве борошно струшуємо і викладаємо на окрему тарілку. Нарізаємо яблука. У мене такі середні яблука, я їх буду розрізати на 4 або на 6 частин. Обов'язково зрізаємо з них середину. Також потрібно нарізати цибулю, у мене вона була малесенькою, тому я просто її розрізала навпіл. Ви можете нарізати півкільцями товщиною, як вам більше подобається. Так само нарізаємо цибулю порей і потрібно подрібнити зелень. Зелень може бути кріп, петрушка, цибуля, яку маєте. Розігріваємо олію в сковорідці, викладаємо туди м'ясо і обсмажуємо з двох сторін до красивого золотистого відтінку. Обсмажуємо ми на вище середньому вогні або навіть на великому. Зменшуємо огонь і м'ясо перекладаємо в окрему миску. При потребі доливаємо сюди олію і викладаємо нарізаний просто ось так навпіл часник. Також викладаємо одну-дві гілочки чебрецю. Періодично перемішуємо на менше ніж середньому вогні, приблизно обсмажуємо 2-3 хвилини. Після чого усе забираємо з сковорідки, і часник, і гілочки чебрецю. А сюди вкидаємо нарізані яблука, перемішуємо і обсмажуємо їх на вище середньому вогні приблизно 2-3 хвилини, не більше. Вкидаємо до яблук нарізану цибулю, цибулю порей, перемішуємо і ще смажимо 5-7 хвилин.
Далі викладаємо у сковорідку на яблучка попередньо обсмажене м'ясо. Додаємо сюди біле сухе вино. Додаємо спеції, такі як сіль, чорний мелений перець, перець духмяний горошком, лавровий листочок. Можете ще додати будь-які свої улюблені спеції, але не багато, тому що самі яблучка доволі запашні, вони ще віддадуть свої соки, свій аромат, і це буде направду дуже смачно. Далі ось так обережно зрушуємо, дивимося, чи достатньо кількості рідини, так як ми сюди вливали вино, плюс яблука та цибуля дали ще свої соки. Від цього потрібно відштовхуватися, чи потрібно доливати ще воду. Якщо так, то комусь може піти 50, комусь 80 мл. Далі додаємо сюди ще одну гілочку чебрецю, ось так зверху, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і готуємо до повної готовності м'яса. В когось це піде 40 хвилин, 45, в когось ціла година, а то й півтора. Все залежить від величини вогню, на якому ви готуєте. Но в кінці має ось так вийти, що м'ясо має дуже легко відставати від костей. І його не потрібно буде довго жувати, тому що воно має просто вийти неймовірно ніжним. Ось такий простий спосіб приготування смачного кролика, тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!